Цифрова мистецька лабораторія – це дуже класний інноваційний проєкт для Запорізької громади. Він допомагає розкривати у молоді нові таланти, навички, втілювати ідеї в щось фізичне, реальне, те, що можна побачити або на плакаті у вигляді два де-макету, чи у вигляді три де-об'єкту, який можна було б розмістити у нас в Запоріжжі. Молодь під час участі в проєкті здобула безцінні, як на мене, навички з три де-моделювання, з розробки прототипів, е, шліфування їх до ідеального стану. І це їм знадобиться, наприклад, при працевлаштуванні чи опануванні нової сучасної професії, які мають попит.
Наприклад, мій два де-об'єкт «Три діви» відображає красу нашого бурхливого Дніпра. Другий мій арт-об'єкт, він створений для Хортиці, для дітей, щоб на ньому можна було фотографуватися і кожен міг відчути себе капітаном козацького судна. Мені здається, це прикольно.
Урбан-рух у міста Є Я має схожі цінності із цифровою мистецькою лабораторією, адже головна мета обох цих проєктів – довести і продемонструвати, що молодь і підлітки вже зараз є активними громадянами міста і можуть впливати на те, як виглядає їхнє місто, як виглядає міський простір. Серед робіт, які представлені на цій виставці, є робота випускниці третьої хвилі урбан-руху Яни Кривої, і також на виставку завітали учасники четвертої хвилі урбан-руху по натхнення, тому що зараз їхня задача – це, пройшовши навчальний курс, підготувати свою власну ідею проєкту покращення міського простору. І хто знає, можливо, саме сьогодні ця ідея народиться.
Для мене цей проєкт став важливим, тому що я змогла долучитися хоча б і для пробної, але такої версії розмістити якийсь свій власний арт-об'єкт у нашому місті. Я гуляю по місту і, наприклад, мені хотілося б на площі Театральній, щоб там було більше простору для саме комфортного відпочинку. Саме тому мій проєкт «Мавка», він там дуже ідеально вписується. За допомогою терморегуляції, яку робить туман, там стане більш комфортніше, площа не буде перегріватися та все інше.
Я дуже радий, що такий проєкт зайшов. Це новий подих інновацій для нашого міста, і я сподіваюся, що він стане прикладом і для інших громад нашої країни.